І так, ось це у нас ось такі от сходи. Це перехідні сходинки. Зараз будемо склеювати таку ось модель. У нас їх всього 3 штуки. Так як це гарячий клей, дуже важливо після нанесення затиснути, тому що він має здатність, ну, сам матеріал має здатність роз'їжджатися і, відповідно, розтягує сам клей. Після того, коли його притиснули, він фіксується, охолоджується і зберігає задану форму. Сходинки будуть стояти ось таким ось чином. Це також місце збереження для речей на сходовій. Тут вихід на другий поверх.